Тут є ровний пол, є реверс, є нормальне робоче місце, нормальне сидіння, нормальна приборна, 60 літрів бак паливний, він там схований. Зараз я покажу. КМовський мотор, нормальні чулки, трохи на редукторах зекономили. Вот. Високі колеса, 20 і 28 задні. Резина 12,4 широка, метр 30 виходить по колії по центрах, по задніх колесах, плюс ще в додачу можете регулювати собі колію ступицею зузить, якщо вам запотрібно, або взагалі перекинути диски місцями і поміняти колеса, і буде ще ширше в цьому тракторі. Навісне від 800 кг витримує, на підйом от оприскувач цей, як польський 800, 600, вибачаюсь, він сам по собі там 100 з чимось кілограм, плюс повністю заправлений, він його агрегатується пужок 2,35. Я думаю, теж він справиться, ну, прям якщо у вас, не знаю, ну, должен, має справитись 2 на 35, 2,30 йому замало. Або дивіться, і щось трьохкорпусних. По фрезі тут або метр 80, або метр 60. Я все-таки раджу на такі 50-ки, ну такі, які там не ДТЗ, не Ловол, не Ката, все-таки раджу брати фрезу метр 60. Ну, не насилувати коробку. Понятно, що вона теж мощна і все. Ну, тут і передач 8 йде, і сама коробка. Ну, раджу взяти все на метр 60, воно буде довше прослужить вам. Ті 20 сантиметрів, ну, воно вам не треба. По суті, як скаут 50, тільки дешевше і менше прибут. В скауті круче чулки, ой, не чулки, редуктор грубше йде, по суті, і в скауті йде примусова навіска. Що з таких именно з опцій конкретно відрізняється, чим скаут, та краще. Вот. По робочому місцю, ну, там в скауті підвісні педальки, всякі такі примочки, тут все попроще, но тим не менш, комфорт є, ровна робоча поверхня є, щоб з другої сторони ступеньки поставив, щоб можна було з обох сторон сідати, бо то є зручно, то вона не думаю, що стоїть багато грошей. Ну, ступенька така собі. Поняли? Трохи вона гуляє. Вот. Захист від цих є. Тут ще крила, ну крила теж треба буде. Це з таких, що треба усилювати. Да, це з таких, що треба усилювати крила.